Мені завжди здавалося, що свекруха тільки спить і бачить, як я поїду звідси. А тут вона попросила лишитись. Але нащо?
Відновлюй ритм своєї шкіри з Nivea Q10 Power. Помітна дія вже за 7 днів. Nivea Q10 Power проти зморщок. Для більш гладкої та здорової на вигляд шкіри. Nivea Q10 Power. 25 років експертизи.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Кусум. Виробляємо якісні ліки.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АМП Американо усього за 26 гривень.
Кожен день повен важливих рішень, однак спазм та біль можуть зупинити тебе. Прийми Ношпа Форте, і ти знову готовий до звершень. Ношпа Форте – рішуча відповідь на спазм.
Мам, закинь на мобільний.
Неважливо, хто тобі поповнює рахунок, Київстар подвоїть гігабайти.
Та ну, там подвоїть гігабайти?
Подвоїть гігабайти при списанні плати за тариф.
Прикольно.
Не можу знайти собі місця. Геморой, запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою. Мережі «Епіцентр» 20 років. Все для вас. Розмінуємо, відсвяткуємо.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають. Що б я не робив?
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол IC. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол IC – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Природна моршинська плюс сік. Так соковито. Насолода. Моршинська лимонада. Комбо природи та природи. Без консервантів.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Швейцарський Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину.
Щоб не вигоріти, Катя відкрила для себе
сон на роботі, а могла б відкрити
пачку нових грінок Флінкрафт зі смаком кабаноси з гірчицею. Зроби своє велике флінкриття.
Ех, Катю, Катю.
Сйоз кератин для здорового на вигляд волосся. Вір у силу кератину. Екстра догляд з високоефективною формулою до 80% зменшення ламкості волосся та відчутна гладкість. Кератиновий догляд від Сйоз. Інтенсивна маска кератин відновлює волосся, пошкоджене протягом року, за одне використання.
Відданість – це коли він розуміє, що як не купить Оптіміл, то або я його загризу, або совість. Оптіміл. Лишайтеся відданими.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Завжди доречно. Каву пити будеш? На заправках АМП Американо усього за 26 гривень.
Як легко отримати 40 lifecell гігабайтів? Можна напозичати у друзів, або всюди брати сусіда з безлімітом, відкрити маленький бізнес, чи влаштуватись до lifecell. Ні, легше взяти участь в акції «Подарунок на рахунок». Поповніть рахунок на 400 гривень і отримайте 40 гігабайт і 200 хвилин. А гроші підуть на майбутню оплату.
Lifecell. Вільно мобільно.
Коли антибіотик, тоді Лактіале. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Обираємо рідне. Опановуємо сучасне. Світло єдності.
Рашисте, ноги в руки і гойда, бо авіація за 100 мільйонів від Космолот доправить тебе у самісіньке пекло. Космолот Airlines.
За підтримки партнера зі Львова. Історія єднання українців у боротьбі за свободу та незалежність. Фільм «Довбуш». Жити вільно тут, на своїй землі, до Дня Незалежності.
На кухні сніданку лише чоловіки. Смачні та корисні рецепти з українських продуктів. Вони підкорять ваші серця та смакові рецептори. Готуємо і дивуємо. Чоловіча кухня. Щовівторка та щочетверга о 8:40 у сніданку з 1+1. Королівський смак. Смакуй по-королівськи. Цієї п'ятниці.
Такого в нашій програмі ще не було.
Епізод, якого ще ніхто не бачив.
Ми постараємося допомогти сміливій дівчині Вікторії підкорити вулкан Котопаксі.
Чим закінчиться
Я не збираюся так легко відмовлятися від своєї мети.
найризикованіша експедиція в історії проєкту?
Починається історичне сходження.
Світ на виворіт з Дмитром Комаровим. Прем'єра у п'ятницю о 19:30 на 1+1 Україна.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі.
Ексклюзиви про життя відомих людей.
Дивіться у суботу та неділю.
Що нового в житті відомих людей?
Скажу чесно, як є.
Ні, я хочу бути тією, якою я була на екрані 40 років
Вражаючі історії з-за лаштунків успіху відомих людей.
Це був виклик. Друзі, давайте підтримати один одного.
Не дарма я прожила цей день.
Головне, щоб мої діти пишалися мною.
Не пропусти
Твоя улюблена програма про життя відомих людей.
Життя відомих людей у суботу та неділю о 9:30 на 1+1 Україна.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Голос України звучить у Європі. Голос країни. Європейський сезон з 3 вересня. Щонеділі о 21 на 1+1 Україна.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет — фарба номер один у Європі.
Хто тебе гнав звідси? Просто тепер, коли між нами